Всім вітання! Приступаю до нового етапу експериментальної діяльності. Зараз саме така елементарна схема. Генератор імпульсів керує ключем. Із ключа йде на послідовне з'єднання трансформатор. Первинна обмотка це один і два і вторинна обмотка три, чотири. Вторинна обмотка в мене заходить на виправляльний місточок, там стоїть вольтметр. І з виправляльного місточка буде працювати двигун. Зараз дивимося, такий цікавий момент буде. Чесно кажучи, сам не міг спочатку зрозуміти, що тут робиться, а потім чисто випадково побачив. Значить, даю живлення на генератор імпульсів. Так, лампочка при цій скважності після трансформатора не горить. Споживання п'ять і дев'ять, коло шести ват. І на первинній обмотці стоїть збірка конденсаторів. Тепер я беру заземлення і доторкаюся до конденсатора, до рычага. Чуємо, оберти наростають. Тепер дивимося напругу. На по обертах ми почули. Напруга виростає півтора рази майже. Так, у нас чотири вольти. А коли я додаю заземлення, більше шести вольт. Через що я кажу, що сам здивувався, я беру просто пальчик, це як антена, той самий ефект. Тобто ми захвачуємо енергію простору, я рукою, так само і як заземленням, додаю енергію в систему. Тепер дивимося по споживанню. Споживання у нас йде п'ять і вісім. Споживання зменшується, оберти більші. Відкидаю, споживання виросло, напруга зменшилась. Так само і коли я даю заземлення. Зараз буду давати заземлення. Оберти виросли, споживання пішло донизу.
Частота шістнадцять кілогерц, скважність сім відсотків. Лампочка, якщо зараз я включу конденсатор, запрацювала. Споживання у нас двадцять два вати. Виключив конденсатор. Споживання п'ять і чотири. І двигун перестав працювати. Зараз я от з конденсаторами. Це якраз такий випадковий режим. От. Тільки в цьому режимі, коли включений конденсатор десять нан, у нас іде захват енергії, що антеною, що землею. При такій скважності, при такій частоті трансформатор тут немає ні заземлення, ні розрядників, нічого. Але за рахунок того, що коли ми на первинну обмотку трансформатора даємо енергію із якогось додаткового тіла, ми маємо приріст напруги. Зараз я попробую додати якусь індуктивність велику. Так, червоний провідник приєднаний у нас на катушку, таку велика маса. І беремо ту саму маніпуляцію. На конденсатор додаємо цю точку. Чуємо, оберти зростають, напруга чотири шістдесят дев'ять. Оберти зросли. Так, напруга виросла. Що від землі, що від антени, що від масивного тіла маємо приріст енергії. І при цьому так само зараз я буду додавати катушку, дивимося по споживанню. Так, споживання шість ват. Споживання зменшується, напруга виростає. Цікавий такий момент з цим трансформатором, що я зробив. Буде ще багато експериментів. Кому сподобалось, ставляємо лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь і будемо далі пізнавати світ електричних перетворень в просторі. Вільна енергія – це моя основна тема. Я її досліджую і з вами ділюсь. До нових зустрічей!